Всім привіт, друзі, з вами я, як завжди, Невезучка. Сьогодні у нас фазмофобія, кошмар на ТЕНГЛВУДІ, пробуємо робити ідеальне розслідування. Поїхали. Так, які в нас завдання? Ловити привида за допомогою датчика руху, відігнати привида за допомогою розп'яття, коли він преслідує свою жертву. Знайти доказ присутності привида за допомогою детектора E M P. Окей, це все легко, це все кайфово. Беремо фотик, я завжди беру фотик, беру температуру і беру E M P. І... Що це? А, добре. Мені здалося, що камера. Все, погнали в хату. У нас кошмар. Тільки дві уліки. На деяких привидах. Беру ключі зразу. Що? Вже відкрилась дверка. Окей, тут у нас можна ховатись. Взаємодія три зірки, він входить тут. Непонятно. Поки що скину тут. Але це, можливо, близнюки. Це, можливо, близнюки. Якщо там зараз буде висока температура, це може бути близнюки. Там далі щось скрипить. Генератор у нас в підвалі. То, по-моєму, не лапка, як я замітив. Включаю генератор. Це в нас... Опа, на, я знайшов кісточку. Треба буде сфоткати. Так. Окей, це в нас... О, у нас зачароване дзеркало. Не хочу дивитись в нього, зараз сильно впаде розсудок. Я бачу, що якийсь активний привид. Хоча поки що це похоже на близнюків. Або похоже на якогось та є. Але все одно щось... От я зараз чекаю температуру, температура велика. Щось мені так здається, що це може бути... От якщо зараз його кімнати будуть не, ну, не тут, не тут. Якщо б його кімната, наприклад, була в коридорі, він би, по суті, міг би перейти в ту кімнату і відкрити там дверку. Але... Але тут температура... Тут температура висока. То що, чесно, близнюки? Реально близнюки? Тут відкрито. Там скрипить. Температура велика. Тут температура велика. Що? Тут сімнадцять. п'ятнадцять. Ну то вже там не там. Тут немає, дивився. Та ну він настільки далеко. Що? А де його кімната? Ну, це може бути близнюки. Якщо то близнюки і він не ховає E M P, то тоді він би мав би швидко зараз його показати.
Я був в тій кімнаті. Я був в цій кімнаті. Може, все-таки його кімната тут? А, його кімната все-таки тут. Температура впала, окей. Да? Дуже дивно, но походу кімната тут. Я поняв. У нас привид репер? Я поняв. Можна це виключити, бо я ненавиджу звук усього радіо. Ем пі. Ем пі два. Близнюки доволі часто, якщо вони не ховають Е М П, Ем П п'ять, то вони дуже часто його показують прямо з самого початку. Так, нам треба взяти розп'яття, як мінімум. Датчик руху, але було б, звісно, добре це все залишити і взяти спочатку уліки. Але ладно, я вже це взяв, так що пофіг. Таке враження, ніби якийсь активненький привид. Щось він все відкриває, все чіпає. Треба поставити розп'яття. Якщо то вдруг якесь стає. Е, куда, куда, куда? Ні, ні. В мене вже так куча раз розп'яття падало. Не надо, будь ласка. А це? Куда воно поставилось? Що? Я обожаю фазмофобію. Просто. Фазмофобія One Love. Багів нема, куча фіксів вийшло. Як вообще можуть бути баги в такій грі, як Фазмофобія? Ніколи не повірю, що тут є баги. Я ж думаю, ви теж? Ні одного бага не бачу. Фікс недавно, обновка вийшла всього на світі. Щось нічого не пофіксили. Беремо ще один датчик руху, беремо книжку, беремо радіоприймач. М-м, окей, це дуже все важко. По суті, ми б той радіоприймач не знаю, чи б воно там залишити. Світло він тут виключив. Ідеально. Так, мені треба це. Це я кину тут, мені треба подивитись. Е М П вже нема, окей. Печатків не може бути. Так, температура скільки? Температура сім і два. Щось трохи великувата температура. Це кімната його, але щось вона скакає від чотирьох до семи, по, так по три градуса. Трошки ж сильно. Треба фасом все перенести, бо зараз якщо буде якісь ем, взаємодействія, він буде, може, в блокноті писати, то треба буде то все швидко сфоткати для ідеального розслідування. Так, в мене ще є одне вільне місце, да, як я поняв? О, він походив. Окей, це добре. Можна взяти благовоння, потім, якщо я принесу зажигалку, якраз є заданька з благовонням. Якщо він спалить перший хрест, Світло мигає. Е М П два. Е, звідки йде Е М П? Е М П йде з шкафчика. Не бачу. Ага. Все дуже дивно. Дуже дивно. Я поставлю це тут. І хотілося б мені подивитися ще на м, орб. Відкрив дверку. Орба не бачу. Ладно, кину це тут. Е М П вообще, навіть троєчка Е М П, наскільки я помню, не було. Дверки він чіпає сильно. Ем... Я сфоткати встигну? Сфоткати я встиг, yes. Тут було вза... тут, тут взаємодії не було. Він, певно, два рази цю дверку відкрив. Окей. Кидаємо це. Виключив світло. Відпечатків нема. Окей, це все дуже дивно. Взаємодії. Можна буде потім просто пофоткати сіль. Ми досі не знайшли проклятий предмет, якщо що. Так, в нас температура. Окей. Окей, це странно. Це странно. Ні одної уліки. Навіть нема близько е, якогось надії на якусь уліку, що вона буде. Що це за звуки? Ладно, якісь дивні звуки були. Окей, є надія на мінусову температуру, але щось трошки слабенько. Е М П щось, щось якось дуже-дуже слабо. Я не буду це фоткати. Ну от, добре, що й не сфоткав. Так, що це було? Надіюсь, не було дотса, надіюсь, мені показало все. Треба піти сфоткати кісточку швидко. Але перше поставити камеру. Поставив камеру. Окей, мигає світло. Тут все окей. М-м- у нас не шкатулочка. А, я ж забув. У нас зеркало. Про нього так очевидно забув. Щось з цими взаємодіями взагалі з голови вилетіло. Тут на що? Кісточка. Окей, у нас лишилось чотири фотки. І знайти привида. Дуже дивно. Я йду, певно, подивлюсь трошки в машину. Було б добре там залишатись, може, будуть якісь уліки взаємодії. Було б добре їх би подивитися, ладно вже. Йдемо в машину, подивимося на Дотса. Я не виключив світло.
Ладно, було б добре виключити світло. Візьму це. Зажигалку. А, на це вже нема місця. Ну ладно, все, беру тоді розп'яття і зажигалку. Поки що в мене взагалі навіть нема думок, що це може бути, але похоже на того привида, якого ми можемо знати. Добрий день, так і знав. Взаємодія. За примарні записи. ПУ. Кого можна провірити? Полтера можна провірити. Це може бути Мара, виключає світло часто, але, можливо, а хоча охота, не знаю. Я думаю, це не демон. Ем, Ревенанта може бути провірити. Це, як я розумію, не тінь. Ще поки її провіримо, але мені здається, це не тінь. Цих. Кстати, як варіант. Як варіант. Морой є. Що? ЕМП чотири. Він щось тут зробив. Якісь були переключателі, я чув, щось він тут нажимав. Ладно, странно, ЕМП чотири. Що? Ладно, вроді ЕМП чотири все-таки було. Це кидаю тут. Температура, може, мінусова. Ммм. Це похоже на якогось Мароя та є.
Is taken away.
О, да, це, походу, він і є.
Fall.
Це, походу, Марой або Діоген. Чи що не та є. Марой, Діоген. Треба включити світло скоріше, бо він дуже кидається. На сім пі три. Фотки. У нас дві фотки лишились. Їх можна з сіллю на easy забити, це не проблема. Окей, в нас радіоприймач. Марой, Діоген, Мара, Полтер, Дух. Все, дві уліки знайдено. Так, Діогена можна на easy вичислити по охоті. Мароя, я думаю, можна буде, ну, можна буде вичислити по охоті. Мару не можна, Духа не можна, Полтера на базу. Привид три зірки. Це Мара, походу. Це, походу, Мара, я фоткати це не буду. Але це, походу, Мара. Як варіант. Як варіант. Бля, лампочки ж лопнули. Бля, це дуже погано. Це дуже погано. Це треба перенести сюди. Треба взяти благовоння в руку з зажигалкою на всякий случай. М-м-м. Так, треба взяти якось позручніше, певно. Як варіант, у нас може бути три уліки. Це все-таки може бути Марой і Діоген. Це рахується?
Схавали розп'яття. Фоткаємо розп'яття. Куча взаємодій. Фотки забиті. Ем... Виключив генератор. Окей. А, чи ще не генератор, ну, типу, це просто це він схавав розп'яття, точняк. І через то й виключив. Окей. Що в нас є? Мені здається, це все показує на Мару. Що я зараз спробую почати охоту, що це не Марой, не Діоген. Да, не Марой, не Діоген по охоті, то це Мара, Полтер, Дух лишається. Полтера можна буде провірити, але щось мені так здається, що не Полтер. Чисто просто по його взаємодіях він практично нічого не кидає, за всю гру кинув пару предметів. Я чув в іншій кімнаті, десь він в ванні кинув щось два рази предмет, по-моєму. Хоча в нас в кімнаті, по-моєму, є що кидати, де ми є. Та навіть він би в сусідніх кидався, він би в коридорі все покидав, як я думаю. Він якщо заспавнився біля дверей, він би міг на easy вийти в коридорі, все там покидати. Я ви... цей, виключу поки Полтера, але якщо ми ще, я думаю, на нього провіримо. Мені здається, це Мара, того що він зламав нам лампочки, це дуже часто робить Мара. І після того просто до побачення. Вона так почала активнічати. Було б добре зараз почати охоту прокляту. Почати прокляту охоту. І подивитись, значить, яка швидкість в неї. Мара, по-моєму, ускоряється. Ну, вона ж з простих привидів, а прості привиди, по-моєму, ускоряються, так що просто треба буде чекнути їхню ізначальну швидкість. Буде... М- треба, певно, таблетки випити, щоб провірити на Мароя, прям повністю запити з таблетками. Бо, по суті, я зараз зроблю провірку на Мароя, на Діогена. Тільки на них треба охоту, а на цих трьох охот не треба. Так що я можу запиватись повністю. Все, я випив всі таблетки. Так. Дивлюсь ізначальну швидкість. Зараз треба чуть почекати, поки в нас таблетки заюзаються повністю і відновиться розсудок. Ми зараз випили таблетки. Якщо то Марой, він зараз буде е, при охоті помалу ходити дуже. Якщо то Діоген, він зараз просто до нас як ракета прилетить, потім почне помалу ходити, це очевидно. Мара духа провірити важко, буквально важко. Я думаю, якщо це не Марой, не Діоген, То це в нас буде Мара тільки. Зараз буде Варік покидати в його кімнаті речі і чисто подивитись, що він буде з ними робити. Якщо він буде почне їх розкидувати, або буде полтергейстовський бам, от це полтер, але все одно. Я думаю, це не дух. Дух хоч і захищає свою кімнату, і він може сильно активнічати, якщо там хтось буде. Але ж він ж під, під час цього, до того, як нам лопнули лампочки, він не так сильно активнічав, як після того, як нам лопнули лампочки. Це майже сто процентів Мара. Я думаю, наш розсудок піднявся, можна йти. По суті, в Діогена і в Мароя доп уліка радіоприймач, наскільки я знаю. А в цих нема доп уліки. Типу, по суті, цих можна, я думаю, вичеркати, тому що ми дивились всі уліки, улік не було. Е М П не було, ультрафіолету, по суті, не було, примарного не було, дотса, скоріше всього не було, мінусової, скоріше всього не було. От чисто, навіть якщо ми граємо на кошмарі, це виходить Мара. Мара примарний вогник, який вона скриває. От і все. Окей, якщо б вона, кстати, наприклад. О, ну це було б полегше. Ладно. Треба заходити. У нас фотки, у нас фотки всі забиті. Кістку ми підняли. Я завжди щось забуваю. Е, коли. Я завжди щось забуваю. Коли вже треба зробити ідеальне розслідування, я то кісточку не піднімлю, то ще щось, так що треба бути обережним. Так, все, надіюся, не здохну. А, він перемістився на ку... на цю ванну. Окей, цікаво. Це цікаво. Опа-на. Окей, це не. Це. Так, я пробую слухатись. Окей, що в нас. <laughs> Що ми можемо з цього знати? Це не Діоген? Окей. Це странно. Це, чесно, дуже странно.
Що? Він був швидким. Він був по швидкості десь, я не знаю, як, як Ревенант, коли бачить людину. Діоген, коли був би близько, він би вже призупинився. І тим більше, що не Діоген, бо він за мною не побіг в шкафчик. Окей. Але дивно, ми тільки що випили кучу таблеток, якщо б то був би Морой, він би мав би бути помаленький. Чого так? В духа і в Мари проста швидкість. Ну, наскільки я знаю, я ще раз не, не цей. Не забув все, що я помнив за весь цей час. Не може ж такого бути? Що, серйозно, у нас є третя уліка? Яка? Де? Що це? Я все випив. Можна ще одну лазерну принести туди. Може почекати лазерну. Що у нас може бути? У нас може бути ультрафіолет. Ми не так багато дивились. У нас E M P, я думаю, не може бути у нас E M P. Мо ще мінусову треба чекнути. Примарного вогника в нас не було. Доца не впевнені, ультрафіолет не впевнені, мінусову зараз чекнем. E M P не було сто відсотків, бо було стільки взаємодійствій, він нічого не зробив. Тільки зайшли хат, в хату, схавав розп'яття. Угу. Температура, швидко. А, він прийшов звідси. Він перейшов звідси. Він перейшов звідси, він перейшов звідси, він перейшов звідси, він перейшов звідси. Він звідси перейшов. Швидко. До охоти, please. Please, please, до охоти, please. Будь ласка, тікай. Я втік. Фух. Мене просто навіть нема думок. Що це Морой? А, точно. Я забув. Це Морой того, що ми коли юзали. Ми коли юзали дзеркало, мене дуже сильно просів розсудок. Не рахуючи навіть те, що я пив таблетки, він дуже сильно просів. І через то він був такий швидкий. Я забув. Але тоді має бути третя уліка, да? Типу, радіоприймач Морой завжди є. Морой мінусова температура, да? Ой. Морой мінусова температура. Чого я не знайшов мінусову? Окей. Я мене можу зараз хавати.
Не бачу мінусової, я не знаю. Коротше, я їду, мені здається, це Морой. Я. Я ж все зробив, я E M P бачив. Все, я зробив всі завдання. Фотки забив. Я розумію, то Морой. Бо іншого в мене об'яснення цього н- просто не можу. Опа, на. Фазмофобії немає баїв. Всі чули? Всі почули. Дивіться, я свою руку відірвав, поставив на стенд. Це Морой, у нас ідеальне розслідування. Забрали цей раунд на базу. Ця гра була важка, Морой сильно взаємодействував. Навіть якщо не рахувати те, що я спочатку думав, що близнюки, навіть з таким епічним кінцем, де я положив свою руку на стенд, це було сильно. Але ми знайшли привида і зробили ідеальне розслідування на кошмарі в ТЕНГЛВУДІ ікс чотири. Це дають нам тисячу сімсот вісімдесят п'ять доларів і X P. Це була крута гра. Дякую всім за перегляд. З вами був я, як завжди, Невезучка. Всім дякую, всім пока.